Говерла перемогла на передсезонному турнірі у Черкасах. Ураган здобув прем'єрну перемогу в екстралізі. Роланд зміцнив лідерство у вищій лізі з регбі п'ятнадцять. Ураган здобув прем'єрну перемогу у новому сезоні футзальної екстраліги. В рамках другого туру першості команда Івана Скіцька гостювала у Сумах, де здобула переконливу перемогу над місцевим Сумду. Доля гри була вирішена ще в першому таймі, який завершився з рахунком чотири один на користь гостей. Щоправда, ще до перерви івано-франківці втратили одного з лідерів – Андрія Сімку. Досвідченого гвардійця вилучили після двох попереджень, отриманих всього за три ігрові хвилини. У другому таймі сумчани змінили голкіпера. У другому таймі сумчани змінили голкіпера, проте й це не допомогло. Ураган продовжував домінувати на майданчику. Ігор Корсун забив п'ятий м'яч, оформивши дубль. Згодом шостий гол у ворота господарів поклав Михайло Зварич. За хвилину до кінця гри він мав нагоду зробити ще й хет-трик, однак з дабл-пенальті поцілив у голкіпера. Серед інших матчів другого туру відзначимо переконливу перемогу харківського «Локомотива» над спортлідером «Плюс» з рахунком п'ять один, а також звитягу «Титан Зорі» над «Приватом» сім три. У свою чергу «Кардинал Рівне» вдома здолав «Лукас» три один. Натомість «Львівська енергія» несподівано оступилася у Луганську, поступившись ел те ка з рахунком один два. У наступному турі, який відбудеться у суботу, двадцятого вересня, «Ураган» прийматиме ел те ка. Цей поєдинок розпочнеться в манежі коледжу фізичного виховання о чотирнадцятій годині. Ведмеді показують силу. Оновлена команда Євгена Мурзіна вдало виступила на передсезонному турнірі у Черкасах, де розіграли Кубок Венето. Івано-франківські баскетболісти були сильнішими не тільки за господарів черкаські мавпи, а ще й команди Миколаєва та Києва. Зрештою, Говерла заслужено здобула перший трофей міжсезоння. Крім того, двоє говерлян ще й отримали індивідуальні нагороди турніру. Найкращим захисником став Ігор Бояркін, а найкращим форвардом – Леонід Стефанишин. Загалом нинішній склад Говерли більшою мірою складається з новачків, які приєдналися до клубу у міжсезонні. Натомість з минулорічного складу залишилось тільки двоє гравців – Дмитро Липовцев та Віталій Вінтоняк. За словами головного тренера івано-франківців Євгена Мурзіна, команда перебуває у стадії формування. Відтак оновлений колектив працює разом тільки три тижні. Найближчим часом тренерський штаб клубу буде визначатися, із ким починати сезон, який стартує у неділю п'ятого жовтня. Цього тижня Говерла змагається у Запоріжжі, де проходить традиційний меморіал Гаврилова за участю чотирьох клубів вітчизняної суперліги.
Окрім Феро З Н Т У, суперниками ведмедів стануть Дніпро Азот та вже знайомі черкаські мавпи. За тиждень аналогічний передсезонний турнір прийматиме Івано-Франківськ. З двадцять шостого по двадцять восьме вересня в манежі коледжу фізичного виховання змагатимуться Львівська Галичина, столичний Авангард та Южненський Хімік два. Роланд не збавляє обертів. Місцеві регбісти здобули другу поспіль розгромну перемогу. У матчі другого туру чемпіонату України з регбі п'ятнадцять серед команд вищої ліги підопічні Михайла Яреми декласували дебютанта першості студентів Ужгородського національного університету. Контролюючи хід поєдинку та реалізуючи вдалі спроби, франківчани у підсумку переконливо обіграли гостей із Закарпаття з рахунком сімдесят тринадцять. Нагадаємо, у першому турі Роланд на виїзді переміг львівських батярів з рахунком шістдесят вісім шість. Наразі прикарпатці очолюють турнірну таблицю вищої ліги у групі А. Дві перемоги у цьому квартеті здобули регбісти з Рівного. Саме з цією командою Роланд зустрінеться у неділю двадцять першого вересня. Цей поєдинок традиційно відбудеться на стадіоні Героїв-пожежників і закриє перше коло змагань. Вітання глядачам передачі «Час спорту». Сьогодні в нас співрозмовник, це капітан регбійного клубу «Роланд» Віталій Кузнєцов. Сьогодні поговоримо про регбі, яке в нас є в місті, команда «Роланд», яка бере участь в чемпіонаті України серед команд вищої ліги з регбі п'ятнадцять. Отже, Віталію, ну, насамперед вітаємо з перемогою, яка була минулої неділі. Ви виграли в команду Ужгорода. Будь ласка, про цю перемогу і загалом, як команда стартувала в осінній частині чемпіонату України.
Про цю перемогу ми старалися випустити нових ігроків, молодих, недосвідчених, таких, як потрібно. Це просто у нас було дуже хороше тренування. Ужгород прогресує, в них є перспективи, просто в них з досвідом регбі дуже мало часу, і вони по чуть, по чуть стараються досягати вершин якихось і здобувати перемоги, але, на жаль, їм зараз не вдається. Але в нас дуже багато молоді було, і ми ставили мету зробити нападом стабілізацію і веєром трьохчетвертними зробити задачу і реалізувати так, щоб нам вийшло з ігрою на майбутнє з Рівнем.
Чи все вдалося в цій грі? І, я так розумію, ви хотіли зіграти красиво на, для вболівальників, було багато е, красивих моментів в грі. Розкажи, будь ласка.
Ну, ми старалися виконувати задачі такі, які будуть поставлені нам перед ігрою з Рівнем, тому що це наш самий головний суперник зараз в нашій групі Західного регіону. І, в принципі, все вдалося, було трошки багато помилок, тому що є молоді і не змогли вони реалізувати себе так, як ми хотіли, старша наша команда, як хотіла б бачити їх зараз з ігрою з Рівнем. Але ми зараз стараємося за цю неділю не допустити помилки на майбутню ігру з Рівнем і виправити це все на тренуваннях.
Наскільки буде важливим матч з Рівнем? Власне, напевно, за перше місце буде, скажімо так, ваше протистояння, так розумію?
Склад у нас самий-самий-самий хороший зараз. Готуємося, що в нападі, що веєр, трьохчетвертні ігроки.
Стараємося максимум досягнути результату максимального, якого ми можемо досягти зараз з ігрою з Рівнем. І тим більше це ігра вдома. Наші прийдуть вболівальники, друзі, які нас підтримують, і ми постараємося зіграти на самому високому рівні, якому ми можемо.
Дві перемоги з розгромним рахунком не розслаблять взагалі гравці перед таким важливим матчем?
Я думаю, що не розслаблять. Ми просто поставили собі цілі, що ми хочемо в групі зайняти перше місце, це є максимум, і в чемпіонаті України грати в фіналі за перше-друге місце.
От ви проводите, окрім Івано-Франківська, виїзні матчі, наскільки складно, складно грати на виїзді, можливо, навіть якщо і не складний суперник. Тобто виходить, наскільки от виїзні матчі важливі. От, в...
Трошки у нас зараз така доросліша команда стає з кожним роком, і виїжджати нам трошки важко, тому що в кожного є сім'ї, і в нас би, якби ми залежні від робіт. Спорт – це є наше регбі, це є наше хобі. І ми так виїжджаємо, стараємося максимально хорошим складом виїжджати, але виїжджаємо і, в принципі, так само граємо, як вдома, і на виїзді з таким самим складом.
Розкажи взагалі про склад, скільки там досвідчених гравців, які вже брали участь в попередніх чемпіонатах, які є перспективні гравці, молоді, можливо, на перспективу.
Перспективні гравці – це є в нас самий такий перспективний зараз до збірної України молодіжної, потім до, до національної, але треба над ним працювати, і він має над собою працювати. Це є Діма Василишин, якому є шістнадцять років, і ми з дозволу лікарів, з дозволу нашого тренера Михайла Івановича Яреми поставили його з Ужгородом і з Львовом. Зі Львовом ми ставили його на п'ять хвилин, з Ужгородом ставили на двадцять хвилин в, за два тайма. І він є перспективний, саме-саме більше так прогресує з молоді.
Ну, основу складають все рівно ті гравці, які брали участь в попередніх чемпіонатах, так?
Так, так, переважно у нас вісімдесят шостий вісімдесят четвертий рік народження основа. Є ігроки, які вже мають за тридцять і грають.
Чи команда буде змагатися в осінню, власне, з регбі сім? Чи, чи ви вже закінчили цей сезон?
Осінню ми не будемо змагатися, ми тільки по регбі сім будемо їхати в Варшаву одинадцятого листопада на змагання. Це міжнародний турнір, який ми їдемо самі за свої кошти, їдемо просто для свого задоволення.
Наскільки я розумію, задача максимальна стоїть по регбі п'ятнадцять, це перше місце в групі і зійтися з першим місцем в групі Б, так?
Так, стараємося зайняти перше місце в групі в Західного регіону Вищої ліги і в чемпіонаті України Вищої ліги зайняти фінал вийти.
Власне, ти капітан команди, наскільки для тебе це відповідальність? От в останньому матчі ти був ще й граючим тренером, наскільки я розумію, бо не було Михайла Івановича Реми. От, наскільки це відповідальність для тебе, власне, і що ти можеш дати гравцям під час матчу, тобто поєднувати капітанську, скажімо так, пов'язку носити і ще й тренером бути?
Це все складно зв'язати, п'ятнадцять гравців на полі, складно зв'язати, так, це все докупки, але стараються гравці мене слухати, я стараюся їх слухати, прислуховуватися при атаці, при захисті. І свій досвід хочу передати гравцям молодим і хочу допомогти команді, як, як можу. Це є відповідальний момент і Хотілося б так це все передати і зробити так, щоб команда досягнула дійсно вершини. Щось здобудемо, тоді буде, буде заслуга моя і команди.
Наскільки комфортно грати на стадіоні, от тому, який у вас є домашній, імені Героїв Пожежних? От, власне, наскільки ця арена готова для, до серйозних змагань?
На нашому стадіоні сама краща аура, яка може бути, і хто би не приїжджав, всім подобається. Ну, а нам задоволення приносить наш стадіон, і ми б не хотіли навіть виїзні ігри виїжджати. Ми хотіли б платити людям гроші, щоб люди до нас приїжджали, і ми завжди б грали на своєму стадіоні.
Ну, як вважаєш, чи регбі взагалі популярне в місті? Наскільки знають Роланд за ці всі роки, там, скільки збирається людей, чи хватає цієї підтримки вам, як гравцям?
Підтримки не вистачає, тому що більше щось ідуть на футбол, ніж на регбі. Але популярний він став, наш клуб популярний став, люди знають про регбі в нашому місті, просто чи немає можливості, чи просто не цікаво. Але молодь з інтернету бере всякі флаєрки, всякі інформації для того, що є інформаційне регбі, які змагання є, і приходять до нас на регбі на ігри. І тому, наприклад, люди вже пишуть в контактах, пишуть в всяких соціальних мережах, щоб хочуть прийти на тренування, попробувати себе в регбі.
Ти згадав про молодь, працює секція Д Ю С Ш, так? Так. Розкажи, будь ласка, про цей напрямок от роботи в клубі.
В напрямку працюють два тренери – Михайло Іванович Ярема і Хлібкевич Володимир Ярославович. Більше п'ятдесяти діток, є різних вікових груп, тренуються, виїжджають на змагання. Зараз приїхали того тижня в Лодзі, були на змаганнях, зайняли хороші місця. Це є два призових других місця і одна команда четверте місце зайняла.
А наскільки розрив в поколіннях, тобто коли ці молоді гравці зможуть підтягуватись під основу?
Молоді гравці лишилося півтора-два роки, щоб людям стало вісімнадцять років, і тоді вони вже будуть грати в дорослій команді. Тому що лікарі не допускають гравців в нападі грати раніше, ніж вісімнадцять років, тому що по здоров'ю людина може психологічно там, або травмуватися, морально себе не може витримати, наприклад, в дорослій команді. І дуже важко, наприклад, прийняти рішення лікарю, наприклад, або федерації, наприклад, взяти на себе відповідальність, щоб грала людина до вісімнадцяти років в команді дорослій.
Минулого року от була така практика і позаминулого проводити чемпіонат шкільний з регбі п'ять, так? Чи буде цього року ці змагання? Тобто, і чи планується взагалі продовження цієї традиції такої?
Так, на Миколая Михайло Ярема робить такі турнірчики, і вони будуть цього року, і будемо старатися підтримувати завжди їх.
Ну і твоє побажання взагалі вболівальникам, взагалі мешканцям міста, як капітан Роланда, будь ласка.
Приходити, підтримувати команду регбійну, приходити на тренування, молодь хай приходить, займається спортом і більше проводить час в спортивних залах, спортивних майданчиках і завжди веде спортивний спосіб життя.
У Івано-Франківську відбулися богатирські забави. В рамках святкування Дня фізичної культури та спорту в обласному центрі відбулися ряд заходів, серед яких чи не найяскравішим стали богатирські забави. За доброю традицією змагання організував відомий франківський рекордсмен та богатир Назар Павлів. Особливість турніру найсильніших стала участь у ньому усіх бажаючих. Відтак з десяток хлопців змагалися у чотирьох вправах, за підсумками яких визначався абсолютний переможець богатирських забав. Ним став двадцятирічний парубок з Рогатинського району Іван. Тріумфатор не збирається зупинятися на досягнутому. Каже, неодмінно змагатиметься на інших турнірах.
Ходжу завтра раз у тиждень, займаюся три роки. Ну, буду бачити. Так будуть успіхи далі, можливо, виступлю по жиму лежа, по богатирях.
Друге місце на турнірі посів силач із Крихівців Андрій. Хлопець зізнався, що не засмучений результатом, адже головне, окрім участі у змаганнях, щоденні тренування та заняття спортом.
Спорт завжди треба підтримувати. Мені подобається спорт. Я б закликав більшість нашої, нашої молоді, щоб займалися спортом. Це здорово.
Організатор змагань, керівник обласної федерації стронгмену Назар Павлів, залишився задоволений результатами спортсменів-аматорів. Каже, хоч вони і працювали з дещо меншими тонажами, втім продемонстрували свою міць та популяризацію спорту.
Сьогодні буде було запропоновано різні богатирські вправи, ну, щоправда, звичайно, з меншими вагами. Всім бажаючим нашим мешканцям. Хлопці, дуже багато було бажаючих спробувати себе, свої сили в наших таких цікавих змаганнях. І таким чином хлопці продемонстрували свою міць, здоровий спосіб життя і якомога більше населення сьогодні залучилось до занять спортом.
Напередодні Дня фізичної культури і спорту обласне відділення Національного олімпійського комітету України провело перше засідання виконкому у новому складі. На зустрічі були розглянуті питання щодо програми розвитку олімпійського руху на Прикарпатті, проведення всеукраїнських акцій Національного олімпійського комітету України, а також призначення виконавчого директора відділення. Під час заходу кращі атлети та тренери Прикарпаття за часи незалежності України одержали грошові винагороди та цінні призи за свої спортивні досягнення. Нагороди вручали голова обласного відділення НОК України Мирослав Карабін, старший радник юстиції в Івано-Франківській області Ігор Настасяк та начальник департаменту освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації Сергій Дерев'янко. Легкоатлетичний пробіг для всіх охочих. У спортивних змаганнях поблизу міського озера взяли участь діти, юнацтво і навіть ветерани спорту. Загалом понад три сотні прикарпатців. Таке спортивне свято організатори із невеликим запізненням приурочили до Дня працівника фізкультури. Учасників розділили на дванадцять вікових категорій. Вони мали подолати як короткі дистанції, так і довгі – шість кілометрів. Для юних бігунів такі змагання – це нагода показати всім свої можливості.
Мені подобається біг тим, що я получаю море емоцій від перемоги, від, від програшу я так само получаю емоції, звичайно, негативні, але бувають і позитивні емоції.
Хочу достигнути якоїсь щось високо, типа бути, як сказати, може, вдасться мені бути знаменитою.
У змаганнях також взяли участь два десятки дітей з особливими потребами. Фахівці пояснюють, спортивне дозвілля для них неабияк важливе, адже тоді вони можуть відчути, що потрібні суспільству.
У нас приймали участь діти з вадами інтелекту. Ну і для, як для любої, для любих людей, для любих дітей заходи на відкритому повітрі – це, по-перше, і спілкування з природою, це відчуття свого, своїх можливостей, що вони в даний момент можуть і як вони це реалізують в змаганнях.
Ветерани спорту бідкаються, адже легка атлетика у нашій державі стрімко занепадає. Змагання проводяться, втім, не так часто, як би цього хотілося.
Колись вони були дуже масові, я пригадую, там сімдесяті роки, коли я ще виступав. Ну, вони потрібні. Ми їх проводимо два рази в рік. Хотілося б, щоб окремо проводили всі міста, райони, робили свій відбір, щоб делегувати учасників на чемпіонат області. Ну, на жаль, не всі це роблять на сьогоднішній день.
Також у рамках змагань відбувся чемпіонат області з кросу. За його результатами сформують збірну команду Прикарпаття для участі у чемпіонаті України. Він відбудеться наступного місяця у Білій Церкві. Прикарпатський тренер Роман Григорчук може очолити московський «Локомотив». Наставник одеського «Чорноморця», уродженець Коломиї Роман Григорчук є одним з претендентів на посаду головного тренера російського клубу «Локомотив». сорокадев'ятирічний фахівець п'ятий рік поспіль працює у одеському «Чорноморці». Минулого сезону команда Григорчука здобула п'яте місце у вітчизняній прем'єр-лізі. Водночас успішно виступила у розіграші Ліги Європи та Кубку України. Днями керівництво залізничників зі скандалом звільнило з посади головного тренера Леоніда Кучука, якого навіть не пустили на тренувальну базу команди. Іншими претендентами на місце наставника «Локомотива», окрім Григорчука, називають італійців Лучано Спаллетті та Роберто Манчіні.